З кінця січня у Кривому Розі медики фіксують зростання інтенсивності захворювання населення на гострі респіраторні вірусні інфекції. Утім, показник зареєстрованих випадків поки що наполовину нижчий епідпорогу. Водночас по області грип та ГРВІ поширюються утричі швидше.
За минулий тиждень в лікувальні заклади нашого міста, в заклади охорони здоров'я за медичною допомогою звернулися 1725 захворілих осіб проти 1596 осіб за попередній тиждень. Захворюваність в нашому місті зросла на 8% по області на 21%. Серед захворілих найбільша кількість реєструється серед дитячого населення.
Епідемічна ситуація у місті та прилеглих районах на щоденному моніторингу спеціалістів відділу лабораторних досліджень.
При відборі біоматеріалу у нас виявлено, що серед населення міста циркулює вірус грипу типу А. Крім того, виявлені віруси парагрипу, аденовіруси, і інші ще віруси циркулюють серед населення.
Разом з тим, випадків інфікування на COVID-19 поменшало. Проте він нікуди не зник, кажуть вірусологи. За попередній тиждень померло четверо криворіжців з таким діагнозом. Усі мали серйозну супутню патологію, а вік трьох з них перевищував 80 років. Пацієнти з перебігом захворюваності середньої тяжкості і тяжким отримують спеціалізовану допомогу в інфекційній лікарні.
Станом на даний момент ситуація стабільна. Із 112 пацієнтів, які лікуються в нашому закладі, лише 30 пацієнтів лікуються з підтвердженим діагнозом коронавірусна хвороба, з них одна дитина, і 19 пацієнтів з підозрою на коронавірусну хворобу. В реанімації знаходиться пацієнт на неінвазивній вентиляції легень, також з підозрою на коронавірусну хворобу. Ліками, засобами індивідуального захисту, лікарня повністю забезпечена, обстеження так, все виконується згідно протоколів.
Олена Партоєва зазначає, що на стаціонарному лікуванні пацієнти переважно похилого віку. Це люди, які входять до групи ризику, тобто мають хронічні серцево-судинні недуги, дихальні захворювання, онкопатології.
Цих людей обов'язково потрібно щеплювати. Щеплення від ковіду складається із двох щеплень, а групи ризику і медичні працівники, інші групи ризики, вони щеплюються ще двома дозами бустерної вакцини. Тому час є, <laughs> потрібно вакцинуватися, щоб, знову-таки хочу нагадати, що від захворювання щеплення не захищає, але воно захищає від ускладнень на фоні ковіду, від тяжких захворювань і від попадання до реанімації, що також дуже важливо.
У МОЗ повідомили, наразі Україна в середині епідсезону грипу та ГРВІ. Загальнонаціональний карантин можуть оголосити в тому випадку, коли стрибок захворюваності на грип та ковід спостерігатимуть у більшості регіонів. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов, Олексій Правицький. Цей день.